Щороку в четверту суботу листопада в Україні вшановують пам'ять жертв голодоморів. За інформацією Українського інституту національної пам'яті, Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років став наслідком політики тоталітарного радянського режиму. Зокрема, примусової колективізації, хлібозаготівель і репресій проти селян. Цей штучно створений голод призвів до масової загибелі людей. Тема Голодомору займає важливе місце і в українському мистецтві. Зокрема, двадцять першого листопада в будинку кіно «Суспільне мовлення» презентувало документальну стрічку «Йона. Голодне марення». У фільмі показано, як українська художниця болгарського походження Yona Tukuser через мистецтво досліджує тему Голодомору тисяча дев'ятсот сорок шостого — сорок сьомого років. Мисткиня вже понад тринадцять років працює над серією картин «Голод». За цей час їй вдалося зібрати підтвердження загибелі близько ста тисяч бесарабських і таврійських болгар під час Голодомору в Україні, а також понад сто свідчень очевидців. Всі ці факти також війшли до документальної картини.
У мене почала крутитися голова, я відчуваю важку атмосферу в цьому будинку. Я побачила перед собою матір, як вона сокирою рубає свою дитину.
У своїй творчості Йона проводить паралелі між голодом тисяча дев'ятсот сорок шостого — сорок сьомого років та гуманітарною кризою в окупованому Маріуполі у дві тисячі двадцять другому році, нагадуючи, що боротьба за свободу і гідність триває. Авторкою та режисеркою фільму «Йона. Голодне марення» стала Олена Кривенко.
Зйомки фільму «Йона» проходили у моєму батьківському домі на Одещині, Бессарабія, у селі Главані, де я народилася. Я у своїй студії майстерні почала робити великі картини про історії, які я знаходила у болгарських селах в Україні, в Одеській області. Ці історії, які мені розповіли старі жителі цих сіл, я збирала у дві тисячі сімнадцятому році. У фільмі ви зможете побачити, як я у своїй майстерні на Одещині, у моєму батьківському домі, працюю над цими картинами.
Згодом документальну стрічку можна буде подивитися в етері Суспільного мовлення, тож стежте за анонсами.